Diana and Roma. Family.
Це реклама Mattel. Запрошую до Hot Wheels F один. Привіт!
Привіт, хлопці!
А?
Я ваш суддя. Вибирайте свої машинки.
Єй! Ось ця. Вау! А мені подобається ця F один. Круто! Ти готовий? Так.
На старт! Увага! Руш!
Я перемагаю! Так, так! Вперед! Так, давай, давай! Дивись! Так, я перемагаю!
Залишилось шість кіл.
Вперед! Я перемагаю! Вперед! Так, давай! Вперед! Вперед, вперед!
Фінальне коло.
Вперед, вперед, вперед! О, ні, я програю! Так! О! <laughs> Я виграв! А, молодець!
Гей, хлопці, хочете пограти тут?
Так! Гей, друзі, що ви робите? Граємо з Hot Wheels. Хочеш з нами грати? Звичайно. Йди! Вау!
Забирайте машинки.
Гаразд! Цього разу я точно виграю. Зробимо красиво. Єй! Ідеально! Все готово! Тепер встановлюємо кола. Давайте заведемо двигуни. Так.
На старт! Увага! Руш!
Вау! Так!
Залишилося чотири кола.
Я перший! О, ні! Я посередині! Так! Вперед, вперед, вперед! Давай, давай, швидше, швидше, швидше!
Фінальне коло.
Це мій останній шанс! Давай швидше! Так, я перший! Класно! Гей! Давай! Давай, давай, моя машина! Так! О, можливо, наступного разу. Але, хлопці, на справжніх перегонах я легко виграю вас обох. Ні, в тебе жодного шансу мене перемогти.
Хлопці, перевіримо.
А?
Вперед!
Вау! Виглядає так круто!
Займайте свої місця в машинах.
Вау, я поміщаюсь в цій машині! Поїхали! Готовий їхати. Завжди пристібайся.
На старт. Увага! Руш!
Вони такі швидкі. Ву-ху-ху-ху! Я перший. Гей, я тебе дістану.
А? Hot Wheels!
Га! Що це за шум? А! А, так шумно.
Що це за звук?
Uh-oh.
Га? Привіт, Олівер!
Привіт!
Привіт! Га? Ей! О, ні! Олівер, потрібна допомога!
Гаразд! Вперед!
Юху! Вау! Бувай! <laughs> Гей! Молодець, Олівер!
Єй! Вау! Хм. О, ні! А?
Олівер, мені потрібно повернутись до перегонів.
Гаразд.
Що?
Ву-ху-ху-ху! Супер! Поїхали!
Час перемагати.
Ха?
Бувай! Олівер, підштовхни.
Ідея!
О, так, поїхали.
Ву-ву-ву-ву!
Єй! Дякую.
Будь ласка.
Фінальне коло!
Гонка закінчена.
Так, я виграв! Це було весело.
Час додому.
Єй!
Тепер нагороджуємо переможця.
Я б ніколи не виграв без свого брата. Олівер, іди сюди!
Є!
Чудова робота!
Дякую.
Єй! Це реклама Mattel.